Масштабна дорожньо-транспортна пригода, учасниками якої стали дві вантажівки ЗІЛ та «Вольво», трапилась ввечері 28 травня за селом Хажин на межі Житомирської та Вінницької областей. Потерпіли в аварії двоє водіїв. Медичну допомогу вони отримали одразу на місці пригоди, від госпіталізації відмовились і після пережитого навіть знайшли в собі сили для коментарів. Першим трасою в напрямку Бердичева їхав ЗІЛ. Поза ним прямувала спецмашина «Вольво», яка в певний момент руху привернула до себе особливу увагу.
Я дивлюсь, що то в нього маневри непонятні. Я чуть хотів від нього уйти вправо. Бо бачу, що то він і встречних немає, і не обганяє, і ззаду мене вже дуже рядом. Я думаю, одійду на обочину вправо. Я тільки чуть ушов метр на обочину і зразу удар, і він мене оце сюди запхав. Він навіть не ушов, він мене спихнув і пішов по прямой.
Хотів об'їхати, але не міг, пригадує події водій фури, уродженець Малина Сергій Мацапура. Каже, що машина просто перестала бути керованою.
Я виворачую руль уліво, вона не верне. Я руль вернув вліво, вона не верне, вона прямо їде. Удараю в ЗІЛ правою стороною, легенько. Я їхав десь мов кілометрів 70, а може і не їхав 70. І, соответственно, мене туди понесло. І більше нічого не пам'ятаю.
Внаслідок зіткнення обидві автівки опинилися в кюветі, кожна кабіною в дереві. Хоча те, що від цих кабін залишилось, більше нагадувало купу металобрухту. Як після такого чоловікам вдалося не просто вижити, а ще й не отримати суттєвих травмувань, вони не знають, називаючи це справжнім дивом.
Я вже не розчитував, навіть, що я останусь жив. Я ударив перше дерево, а коли вже пішов на це, то я вже думав, що вже все.
Страшно було?
Ну, я не встиг, звісно, злякатися якби. Но вже думав, що не живий, коли щебень на голову почав падати, тоді зрозумів, що вроді й живий.
Робота внаслідок цієї пригоди з'явилась не тільки в лікарів та правоохоронців, а й у пожежних, які приїхали одразу двома розрахунками.
Прибувши на місце пожежі, на місце виклику, ми подали ствол Б для ліквідації горіння, так як автомобіль загорівся в моторному відсікі від удару об дерево.
На перший погляд могло здатися, що попри вагомі пошкодження автівок, загалом ДТП мала більш-менш щасливий фінал, адже водії вижили. Однак під час огляду місця події було виявлено труп чоловіка, напарника водія «Вольво». Він знаходився під залишками дерева, на якому частково повисла і вантажівка. Тож рятувальникам було потрібно спочатку відтягти її і вже потім діставати людину. Однак одна особливість певний час не давала їм змоги взятися до роботи. Справа в тому, що у спецмашині перевозилась вибухонебезпечна речовина. За словами водія, вона вибухає, коли компоненти, які знаходяться у різних відсіках, змішуються. Але чи вціліли перегородки між ними після удару, ніхто не знав.
Чекаємо представників з цієї фірми, яка здійснювала, надавала ці послуги по перевезенню цієї речовини.
Для того, щоб взяти письмове пояснення, письмову довідку, що там загрози для що вибуху на що вибух неможливий. Після того буде здійснено відтягання автомобіля і достанемо труп з-під завалів дерев.
Так як дорожня пригода трапилась на території обслуговування правоохоронців Вінниччини, то слідство за цим фактом проводитимуть саме вони.